Є навіть на онлайн-картах, а ось для влади Рівного її не існує. Мова про відрізок вулиці Новодвірська. Попри те, що дорога тут з'явилася вже давно, балансоутримувача у неї досі немає. Тож за її стан відповідальність несуть тільки місцеві жителі. І зараз їм увірвався терпець, адже за роки намагань їм так нічого і не вдалося.
Неоднократно ми зверталися до міської влади з проханням допомогти вирішити це питання. За каденції попереднього мера нам навіть були виділені кошти, але ну, нічого надалі не відбулося. І на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Також до е, е, нового мера також зверталися, отримали відповідь письмову, але, ну, як ви бачите, нічого не, не зрушилось.
Взимку тут перемети, навесні потоп, а ось влітку пустеля із пиловими бурями. До такого життя місцеві вже звикли, але миритися не збираються.
Проблема заключається в тому, що цей, ця ділянка е, вулиці Новодвірської на сьогоднішній день не є закріплена документально в жодних комунальних службах. Зимою ми не можемо розраховувати на очищення від снігу. Е, влітку ми не можемо звернутися до комунальників з проханням зробити ямковий чи будь-який ремонт цієї, цієї ділянки вулиці, бо її немає ніде на документах.
Щонайменше двічі на рік місцеві власними силами латають півкілометра дороги, аби можна було виїхати у місто. Один такий ремонт вартує від тридцяти до сорока тисяч гривень. Та щебінь ситуацію покращує ненадовго. За місяць знову бездоріжжя. Немає тут ані тротуарів, ані вуличного освітлення. В таких умовах Катерина разом із родиною живе майже вісім років. Однак жінка продовжує сподіватися, що це питання таки вирішиться.
Рахуємо себе обділеними, тому що ми є місто Рівне і хочеться, навіть не незважаючи на те, що зараз така в країні ситуація, але освітлення, я рахую, має бути обов'язковим, так як і дорога. Це є небезпечним, я рахую, в темну пору доби, так як тут і поля в нас знаходяться. Е, ну, темнувато, <laughs> немає звідки підсвітити, дітей страшнувато випустити.
Про безпечні прогулянки місцеві можуть тільки мріяти, як і про безпечну їзду.
Маю трьох дітей, щоденна школа, садок, перевезення, ну, маю власний автомобіль. Плюс, якби, на початку заселення нам було обіцяно, що за наявності адекватної дороги на цій ділянці можна буде звертатися до власника маршруту номер шістдесят один, де кінцева зупинка на вулиці Новодвірській, Щоб він якби переніс кінцеву зупинку на оцих п'ятсот метрів ближче до нашого будинку.
Продовження маршруту так і не дочекалися, ба більше, навіть таксі не завжди хоче приїжджати до житлових будинків через значні вибоїни. Місцеві кажуть, зважаючи на ситуацію в країні, не вимагають негайного ремонту. Зараз вони намагаються відстояти право на існування цієї дороги.
Маємо маленьку ціль, яку хотіли б досягнути. Ми, ми просимо міську владу взяти цю ділянку вулиці до себе на баланс відповідних служб для того, щоб відбувалось обслуговування, щоб робився, ну, якийсь мінімальний ямковий ремонт, щоб нам допомогли зробити освітлення цієї вулиці, щоб зимою, коли тут замети, ну, приїхав сюди трактор і е, розчищення снігу не закінчилось на перехресті перед цією вулицею.
Аби з'ясувати, чому ця ділянка дороги стільки років залишається нічийною, ми звернулися до департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного. У свою чергу там зазначили, аби розібратися в ситуації, на локацію мають виїхати фахівці. Пообіцяли, зроблять це найближчим часом. Тож ми будемо слідкувати за перебігом справ і вже незабаром розкажемо, що не так із цією дорогою. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.